Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. Давайте з вами згадаємо букви, які позначають голосні звуки, з якими ми вже познайомилися. Назвіть їх. Відгадайте загадку. В рот каміння набирає, без усяких перешкод, будувати помагає, довгу греблю і завод. Як він зветься? Відгадай. Так, правильно, це екскаватор. Влітку дітям насолода та зимова прохолода. Влітку радо ми їмо найсмачніше. Так, правильно, це ескімо. Не метелик і не пташка. Здогадатися неважко. Легкокрилі чародії у казках живуть і мріях. Ці казкові герої – ельфи. Давайте разом промовимо ці слова. Екскаватор, ельф, ескімо. Чим вони схожі? Ці слова починаються на один звук, і цей звук Е. Давайте назвемо, що ми бачимо. Зебра, екран, желе. Чи є тут звук Е? І де він знаходиться? Слово зебра. Де знаходиться звук Е? Так, всередині слова. Слово екран. Де знаходиться звук Е? Так, на початку слова. Слово желе. Де знаходиться звук Е? Так, в кінці слова.
Не тільки в кінці, а й всередині.
Знайомтеся, це велика і маленька букви Е. Зверніть увагу, вони різні, не схожі одна з одною. На що ж схожа буква Е? Песик в плющу не кудлатий, куций хвостик ліг поспати, витяг ноги, ліг погріться, наче буква Е. Дивіться. Скажіть, на що схожа буква Е?
Спробуйте пальчиками показати велику і маленьку букви Е. Зараз ми подивимося мультик і складемо букву Е із пазлів.
Буква Е. Звук Е. Е. Ельф. Е. Електричка. Е. Екскаватор. Е. Ескімо. Е. Ехінацея. Е. Еверест. Е. Еклер. Е. Евакуатор. А ще ми знаємо імена на букву Е. Е. Еріка. Е. Едуард. Е. Емма. Е. Ельдар.
А зараз ми проговоримо чисту мовку, читаючи знайомі букви.
А, А, А. Котика нема. Е, Е, Е. Де наш котик? Де? У, У, У. Мишку з'їв малу. І, І, І. Він спить на печі. О, О, О. Не будіть його. І, І, І. Тихо, мишки, всі.
Знайдіть слова, в яких немає звуку Е. Зіграємо з Еммою і Богданом. Емма буде вибирати предмети, в яких є звук Е, а Богдан ті предмети, де немає звуку Е. Праска. Чи є тут звук Е? Так, немає. Віддамо Богдану. Телевізор. Віддамо Еммі. Шкарпетки. Кому віддамо? Майка. Чайник. Букет. Телефон. Дзига.
Зробимо пальчикову гімнастику. Відгадайте слово за словами-ознаками. Блакитне, прозоре, чисте. Так, це небо. А скільки складів у слові небо? А в якому складі знаходиться звук Е? Так, першому. Солодка, смачна, шоколадна. Що це? Так, це цукерка. А скільки складів у слові цукерка? І де знаходиться звук Е? Велика, швидка, космічна. Що це? Це ракета. А скільки складів у цьому слові? І де знаходиться звук Е? Пропоную вам скласти розповідь за картинками. Що роблять діти? Хлопчик і дівчинка п'ють чай з цукерками. А за вікном на гільці дерева сидять синички і снігур.
Дітки вирішили зробити годівничку для птахів. Коли годівничка була зроблена, вони вдягнулися, вийшли на вулицю, повісили годівничку на дерево і насипали туди крихточок хліба. Потім малята повернулися додому і з радістю спостерігали, як птахи їдять. Поставте відео на паузу і спробуйте самі розказати по картинках. Після заняття спробуйте із предметів викласти велику і маленьку букву Е.
Тож з якою буквою ми сьогодні з вами познайомились? Так, буквою Е. А який звук вона позначає? Молодці! До побачення!